Комунальні підприємства міської ради кожного дня проводять ті чи інші роботи, пов'язані з благоустроєм нашого міста. Які саме роботи були виконані комунальниками на протязі тижня, наша знімальна група дізнавалася під час бесіди з міським головою.
Розуміючи, що наближається таке різке похолодання, яке почалося з сьогоднішнього дня, завдання наших підприємств було максимально швидко підготуватися до цього опалювального сезону і почати навіть його раніше, ніж взагалі треба було починати. Якщо опалювальний сезон офіційно з 15 жовтня, а уряд заявляв, що він буде з 1 листопада лише, то вже сьогодні, 8 листопада, ми фактично зробили все, щоб були затоплені наші дитячі садики нашими котельнями. Саме тому от увага комунальних підприємств наших, тому нашого ЖЕО, яке займається опаленням, була приділена максимально тому, щоб котельні трошки раніше сроку підготувати і запустити опалення. Сьогодні в другій годині ночі мені доповіли, що котельні запущені, ночі були протоплені наші садики «Казка», наш садик «Калинка», наш садик «Ромашка». І, скажімо так, ті, що опалюються із дерев'яних котелень, да? І максимально намагаємося підтримувати належний температурний режим по іншим садочкам. Тобто головна увага повинна бути там, де діти, щоб вони не захворіли, нормально почувалися в таких складних погодних умовах. Сьогодні буквально ми завершуємо роботи по закачуванню води в тепломережу по центру міста, і мені пообіцяли, що десь до кінця дня буде запущена котельня в центрі міста по вулиці Татаренка, щоб всі бюджетні установи в центрі міста хоча б протопити, щоб люди не захворіли і були на робочих місцях. Це перший пріоритет. Да? Другий пріоритет нашої роботи, який був за минулий тиждень, це завершення робіт по ліквідації пожежі на сміттєзвалищі. Протягом більше ніж 3 тижнів робилося все від нас залежне, від комунального підприємства, щоб організувати роботу по тому, щоб був, ну, скажімо так, максимально швидко забезпечено тушіння цього сміттєзвалища, тому що ми знаємо, що 5 вересня був підпал, і фактично люди потерпали дуже сильно, які там на прилеглих вулицях живуть, потерпали, особливо в вечірній час, коли під давленням повітря весь дим йшов понизу, і людям було там дуже важко дихати і тому подібне. Саме тому це був саме головний пріоритет, і ми на його вирішення повинні були зняти з інших, ну, таких ділянок, де ми мали необхідність, Підсипати вулиці щебнем, там інші роботи робити, грейдувати вулиці. Ми техніку зняли всю, і майже 3 тижні вона працювала на сміттєзвалищі, ну, на підвоз землі. Тобто близько 700 кубов землі було привезено із Ахтирської гори, з цегельного заводу, і накрито цей очаг цього возгорання на сміттєзвалищі. На сьогоднішній день пожежа фактично ліквідована, люди почуваються безпечно, і не тільки ліквідована, вона, я переконаний, що в найближчий час її навіть не буде таких можливостей навіть підпалу. Ми все засипали землею достатнім слоєм, щоб зараз підпалити це вже нереально. У мене є надія, що люди не будуть потерпати від таких речей дуже-дуже довгий період часу. По іншим комунальним підприємствам і по іншим роботам скажу, що ми продовжуємо реалізацію програми «Комфортний двір», яку ми почали вже робити десь в середині серпня місяця. Що це за програма? Це програма, яка дозволить зробити в кожному дворі певний рівень благоустрою цих дворів, для того, щоб людям було зручно. Ну, елементарного благоустрою мається на увазі. Понятно, що ми всі двори там не виложимо асфальтом новим чи пліткою, да? Але на вході в під'їзд повинна бути плітка, а не якась там колдобіна, да? Щоб люди стояли двері якісь, ну, більш-менш такі якісні і які б зачинялися, а не якісь старі поломані там дерев'яні і тому подобне. Біля під'їзду була лавочка, щоб були якісь інші елементи, ігрові елементи і тому подібне. Саме тому ми намагалися все, що в нас є, по можливостям, по нашим, да? Це у нас було там кілька качелей, каруселей, ми встановили на подвір'ї будинка Богдана Хмельницького 15, на подвір'ї будинка Татаренка 3А3. Ми встановили в Смородині, де ми обіцяли часть ігрового обладнання. На жаль, більше його зараз немає. Я думаю, що за зиму ми з депутатами в майбутньому корпусі поговоримо і зимою закажемо ще додаткове обладнання, будемо весною вже ставити, бо зимою ж люди на дитячих майданчиках, діти вряд ли будуть гратися. Але от зараз робота по порядкуванню прибудинкових територій, вона продовжується. Продовжується, поки є сприятливі погодні умови, це із влаштування тротуарної бруківки біля входів в під'їзди. Ну, наприклад, Машинобудівна 20, Машинобудівна 19, Ломоносова 1А, Заводська 2А, Богдана Хмельницького, Калініна перед цим ми зробили дома 38, 40, 42, значить, і так далі. Тобто зараз ми фактично кожен день, там, по дню, ну, у нас попросилися зараз будівельники там десь інший об'єкт зробити, їм треба по замовленню, яке в них було. Але ми кожен фактично тиждень 2, 3, 4 дома закриваємо такими роботами, і біля кожного під'їзду стає трошки більш зручніше.
Що ще так, от, якщо згадати таких глобальних цифр, ну і об'єктів. Наше завдання комунальне підприємство «Чисте місто» – це перейти до чистки канав водосточної. Ми розуміємо, що буде паводок, будуть дощі взимку, особливо паводок навесні. Саме тому от завданням сьогодні за жовтень і пів листопада, поки не буде сильних морозів, почистити всі водосточні канави по місту. Це Жовтнева вулиця, Машинобудівна, Переулок Партизанський і багато інших об'єктів, де будуть проводитись роботи по чистці цих канав. Фактично вже, ну, відсотків 30-40 канав почищено. Далі ця робота продовжується. Ну, якраз у нас був всій час для того, щоб цю роботу робити. Туалети, надвірні туалети по вулиці Калініна був знищений фактично людьми, там забросаний мусором, там свалка фактично була за Калініна 7, а туди ходять частина людей з мікрорайону, із клуба також і так далі. Ми його зробили абсолютно новий, вигребли повністю все сміття. Прибирається сміттєзвалище по вулиці Школьної, а також по вулиці Дзержинського в приватному секторі в будинку там зробили десь чотирьохквартирний будинок новий туалет. Ремонт колодців зараз почався, от той етап, коли їх, ну, необхідно по заявкам громадян завершувати. Зрізка дерев вже почали ми робити. Тобто у нас по зрізці дерев є такий, ну, відведений час спланований, це з жовтня місяця по десь квітень місяць, тобто осінньо-зимовий період, коли таких глобальних робот по місту вже немає, то комунальне підприємство разом з привлікають там служби верхолазів, різних, які там по деревам лазять, максимально намагаються ті проблемні дерева, які є, максимально намагаються їх позрізати. Продовжуємо будівництво тротуару по вулиці Червоноармійська від Статистики до вулиці Озерянка. Він буде зроблений повністю в цьому році, і ми десь на наступному тижні перейдемо на інші ділянки. Це вулиця Леніна, ми обіцяли людям продовжити будівництво тротуару, вулиця Червоноармійська до Красної Церкви з іншої сторони дороги. І в нас ще тротуар по вулиці Міра запланований на ремонтні роботи. На жаль, все залежить, темпи наші залежать від надходження коштів, від надходження податків. Саме тому от ми намагаємося максимально, ну, так поетапно робити, не в один день це робиться, і люди повинні зрозуміти, що за один день нічого не буває. Відремонтували повністю клуб в Смородині. Тобто наше ЖЕО, сьогодні мені доповіли, що він вже закінчено ремонт. Зараз закупається музична апаратура, закупаються штори. І у нас 17 жовтня буде концерт, який присвячений Дню захисника вітчизни. І після Покрови ми будемо, я думаю, що приємно здивуємо жителів цього мікрорайону Смородиному не тільки дитячим майданчиком, що є зараз, ну, трошки розширився коло клубу, але й самим таким зремонтованим клубом. Я думаю, що буде абсолютно нормально він виглядати і буде вже такий, ну, більш сучасним таким всім обладнанням, шторами і так далі. Тобто дозвілля в цьому мікрорайоні пошириться.
Зараз невеличка пауза по ремонту доріг. Перед цим ми зробили вулицю Комарова, вулицю Набережна, і дві ділянки дороги асфальтом. Дорожники поїхали в Писарівський район закінчувати свої ремонтні роботи. Але от з наступного тижня, коли потепліє, бо це похолодання воно не буде таким дуже довготривалим, ми домовилися, що як тільки буде погода більше ніж плюс 8-10 градусів, ми знову повернемося до ремонту дворів. У нас залишилися прибудинкові території, Татаренка, Відродження, Машинобудівна, трошки ямкового ремонту доробити і по можливості продовжимо роботу по виїзду дорога, виїзд на Лебедин, вище цегельного заводу, там ділянка така зруйнована. Отакі у нас плани, основні, скажімо так, елементи наших робіт, які по місту тривали.
А які, можливо, роботи у вас велися на цій неділі з інвесторами, чи, можливо, було підписання угоди з керуючою компанією, так, і от, можливо, ще якісь напрацювання вже є?
Ну, дивіться, ми, да, дійсно, ми підписали вже угоду по промисловому парку. Є партнер наша компанія «Екобау Ост», яка буде займатися розвитком промислового парку, безпосередньо його облаштуванням, готувати всі документи разом з нами, ну і допомагати привозити інвесторів або влажувати свої фінансові ресурси для розвитку цього промислового парку. Бо на промисловому парку буде декілька компаній. Тобто це не буде одна компанія, яка працювати, але залучати ці компанії буде ця компанія «Екобау Ост». На сьогоднішній день завершується, ми на найближчу сесію винесемо рішення про передачу земельної ділянки тепер в управління цієї компанії. Це значно покращить нашу фінансову ситуацію, бо це додаткових десь півмільйона гривень на год плати за землю. Ну, щоб ви розуміли, що це не просто там і якась, а дали і всю землю. Тобто нам буде плата за цю землю йти, це перше. По-друге, ми вже починаємо шукати конкретних інвесторів, розуміючи, що вже етап документального оформлення фактично завершено. Тепер треба переходити до практичних вкладень, практичної реалізації якихось там проєктів, реалізації і тому подібне. Саме тому от буквально сьогодні, тільки що я повернувся, були проведені переговори із французькою компанією, назва її СІД. Ця компанія спеціалізується на будівництві молокозаводів повністю під ключ. І дуже приємно, що ця компанія допомагала нашій шоколадній фабриці будувати лінію бісквітного виробництва. Тобто у них є вже напрацьовані певні стандарти, які абсолютно влаштовують нашу шоколадну фабрику і так далі. Сьогодні та ідея, яка у нас була заложена в основу концепції промислового парку, це мука, молоко, яйцо і цукор в майбутньому через там 5-10 років повинні всі вироблятися в межах Тростянецького району, а краще в межах промислового парку і постачатися як мінімум на шоколадну фабрику, щоб за 1000 кілометрів не везти сьогодні сухе молоко А давати його тут. І давати тут роботу в селах. Перш за все, це там, де є ферми, в селах, ну, Маяк, зрозуміло, колгосп, вийти на співпрацю з ним. Але сьогодні і наш партнер, компанія «Екобаост», готова кредитувати, в тому числі створення таких кооперативів на селі, де люди могли б об'єднуватися, брати якусь ферму, чи будувати, чи брати в оренду якусь ферму і там тримати коров, доїти і на сьогоднішній день давати молоко нашій шоколадній фабриці. Ми порахували, що приблизно десь 40 тонн молока в сутки необхідно споживає фабрика сьогодні для свого виробництва. Саме тому от була у нас переговори, і більш того, ми не лише почули, що це цікавий проєкт, в тому числі для французів, да? А крім того, що ми почули цікаву ідею, що, ну, я не є спеціалістом в молочній галузі, скажу вам відверто, да? Але ми почули, що під час виробництва сухого молока, яке може бути на заводі, паралельно ставиться лінія, бо є надлишки продукції, жирова маса із молока, да, яка йде, яка варто переробляти, робити масло, робити йогурти, там інші кефіри і тому подібне. Саме тому нам сказали, що якщо будувати завод сухого молока, то це буде не лише завод сухого молока для фабрики, це може бути завод прочного молока, молочний завод, і який би виробляв би йогурти, масло і інші речі для міста Тростянця, для забезпечення наших школ, дитячих садиків, лікарні, продажу в магазинах власним продуктом власного виробництва, а не завозеним якийсь там з якихось інших міст Сумської області. Це дуже цікавий проєкт. Компанія ця буде завтра зустрічатися в Києві з нашою керуючою компанією, і вони будуть розмовляти конкретно вже про конкретні речі. І сума інвестицій, строки, і що потрібно і так далі. Тобто ми вже перейшли до фази реалізації. Тобто, якщо раніше була фаза документального забезпечення, законодавчого закріплення цього парка і тому подібне, то зараз фаза вже реалізації почалася. І я вірю, що за там кілька років у нас там будуть збудовані нові підприємства і нові сотні там, чи тисячі робочих місць з'являться на цій території. Звісно, для цього треба працювати. Працювати кожен день, можливо, не бувати десь на вулиці, якісь інші речі не робити, але це дуже важливо, я думаю, що для тростянчан, для забезпечення майбутнього їхніх дітей, в першу чергу. Для цьому ми питанню приділяємо максимум уваги і будемо все робити, щоб так воно і було.
У мешканців міста існує безліч нагальних питань стосовно покращення благоустрою та розвитку нашого міста. Одним із таких нагальних питань є питання відносно наших перевізників. Вони, значить, незадоволені тим, що маршрутки їздять не по графіку, незадоволені тим, що не беруть пенсіонерів. Стосовно вигляду самих маршруток незадоволені. І за все це ще вартість 3 гривні 50 копійок. От, чи планується якась робота в цьому напрямку?
Ну, дивіться, <clears throat> питання нам відоме.
Тобто люди до нас дзвонять, скаржаться, визивали ми перевізників, і АТП, і Коломака, і інших, і не раз говорили про те, щоб вони пішли на зустріч і виконували ті договірні умови, які сьогодні підписані на перевезення по тому чи іншому маршруту. Але проблема Тростянця дуже проста, банальна. У нас немає конкуренції на цьому ринку. Нема. Якби хоча б один перевізник інший, ніж ті, що возять, стояв би зараз в черзі і хотів би перевозити по любому маршруту, я думаю, ці перевізники вели б себе значно, стриманіше. На жаль, конкуренції немає. Саме тому з наступного року мною особисто буде ініційовано, і в тому числі політичною партією «Сила людей», це вже написано в програмі, буде ініційовано питання додаткового придбання одного-двох автобусів, комунальних автобусів для нашої комунальної служби. Чому? Тому що на сьогоднішній день, ви правильно сказали, що автобус повинен ходити і у 7 часов ранку, і у 6 часов вечора, чи в 7 часов вечора. Тому що люди повинні після своєї роботи приготувати близьким чи рідним поїсти і відвести в лікарню, наприклад. Бо знаємо, що не всіх там годують лікарні, а тільки ветерани Великої Вітчизняної війни. Так от, в даній ситуації, поки ми не зробимо цих автобусів, повірте, поки не буде от такого стимула для підприємців чесно і нормально працювати. З іншого боку, у нас буде механізм покарання їх за ті порушення, які, скажімо так, вони допускають на перевезення. Зрив графіків, не взяли когось там і так далі. Або з пенсіонерів требують деньги, такого не повинно бути. Якщо ти раз порушив, зауваження зробили, якщо другий раз розторгається договір і на цей маршрут ставиться інший автобус комунальний наш. Отак ми будемо робити. Це буде з наступного року. Повинні бути чіткі умови, графік, вивішений на кожній зупинці, люди повинні це знати. Більш того, якісь візитки, де це був графік, допустимо, розписаний, що людина спокійно більше користувалася не таксі, з вокзалу там чи кудись визивати, а їхати автобусом. Тому по темі автобусного перевезення будуть серйозні робитися зрушення, починаючи з наступного бюджетного періоду.
Скажіть, ще таке питання у мешканців нашого міста виникає стосовно приміщення дитячого садочку по вулиці Комунальній. Яка зараз наразі ситуація з цим приміщенням?
Ми займаємося цією будівлею. Будівля знаходиться у майні держави, тобто у власності держави, це у держмайні, так? І ним розпоряджається Кабінет міністрів. Тобто для того, щоб передати це <clears throat> майно нам у міську владу, у власність, ми зробили вже певні заходи. По-перше, ми отримали погодження на таку передачу від Сумської дирекції залізничних перевезень, бо у них на балансі він стоїть. Вони не проти, щоб цей садик був переданий нам. Друге, ми отримали погодження позитивне від Харківської дирекції з перевезень, також як їхнього вищестоящого органу. Наразі питання розглядається в Міністерстві залізниці і в Кабінеті міністрів. На жаль, існує заборона Постанова Кабінету міністрів 2009 року на заборону передачі будь-якого майна державного в комунальну власність. Щоб оминути цю постанову, є два елементи. Це або нам змінювати законодавство під нас, що фактично нереально, під Тростянець змінити це законодавство України в цьому контексті, да? Або чекати, що з наступного року почнеться реформування на залізниці. Зараз вони проходять там повністю опис всіх основних фондів і так далі, що залишиться, що не залишиться, що буде передано нам. Ви знаєте, залізнична лікарня вже перейшла у власність району. Да? Тобто нею вже опікується не залізниця, а вже опікується центральна районна лікарня. Так само ми чекаємо, що держава дойде до питання дитячого садика, позитивні погодження є, і ми готові цей садик прийняти в комунальну власність. Як тільки він буде прийнятий в комунальну власність, нам треба буде шукати фінансові ресурси наші міського бюджету, районного бюджету, обласного бюджету і робити там ремонт для того, щоб там зробити 2, 3, 5 груп, для того, щоб діти з вулиці Комунальної, Лесі Українки, Леніна, ну і прилеглих вулиць водили дітей туди. Ми тим самим розгрузимо дитячий садик «Ромашка», ми зможемо прийняти дітей, наприклад, із сел, з той самої Люджі, наприклад, батьки їдуть, працюють на фабрики, можуть завести дитинку, вечором їдуть додому, забрали дитинку з садочка. Тобто оці елементи працюємо, це дуже складний шлях. На жаль, бюрократія в нашій країні дуже серйозна, дуже велика, і без якогось папірця з Києва іноді питання дуже важко здвинути з мертвої точки. Але це питання на контролі, воно буде вирішуватися, і пріоритет наш – це зробити там дитячий садок.
В підвальному приміщенні гуртожитку шоколадної фабрики був побудований спортзал. Батьки цікавляться, чи можна якось збільшити витяжку і чи покращити якось її технічні можливості.
Питання дуже цікаве. Ми, коли будували цей спортзал, ремонтували, ми розраховували, що кількість дітей буде десь 50, 40, 50, 60 чоловік в три зміни. Ну, тобто по 15, по 10-15 дітей в різні дні. Тобто є молодша вікова група, середня, доросла і так далі. І дівчатки окремо, мальчики окремо і так далі. Але бажання дітей, тобто бажання батьків і бажання дітей займатися спортом дуже велике. Саме тому, отримавши такий спортзал, якісний спортзал, а не займаючись вдома на дому Артюха Олександра, тренера, чи періодично колись у другій школі, да? Бажання було дуже велике, і сьогодні дітей ходить не 50-60, а ходить 120. Тобто поток дуже зріс сильно. Саме тому батьки звернулися і просять, щоб більш провітрювалося приміщення, зробити більшу витяжку, ніж вона була в цьому приміщенні. Зараз ми відпрацюємо це питання, буквально вже заказані вікно, прорубалося в стінки додаткове вікно, ми його встановимо буквально там день, два, три. Я думаю, що воно прийде із заводу, буде встановлено і буде максимально провітрюватися приміщення перед тим, як зайде інша група після заняття дітей.
Наше завдання реагувати на всі проблеми, які задає нам сьогодні спорт, скажімо так, проблеми, які, ну, пропозиції, швидко реагувати, швидко їх усувати і коригувати свої питання. А взагалі приємно, що діти почали ходити на такий вид спорту, і я так розумію, що сигнал к тому, що в Тростянці повинно бути більше таких закладів. Можливо, десь в іншому районі ще створити подібний заклад. Є у Олександра Володимировича, є син, який займається теж, він спортсмен сам і тренер, мог би теж десь викладати в якоїсь іншій школі. Ну, подивимося, де може зробимо на вокзалі десь, щоб було ходити, де, або в США, наприклад, колись і так далі. Тобто питання під контролем.
У ваших планах було відкриття реабілітаційного центру для людей похилого віку. Які роботи наразі зараз проводяться в цьому напрямку?
Дивіться, держава нам на ці цілі денег не дає. Тобто на ці цілі виключно кошти міського бюджету, а кошти – це ті кошти, які ми зекономимо на інших роботах. Тобто, як, наприклад, ремонтуємо покрівлю, да, планували зробити її за 120 тисяч гривень, знайшли будівельників або, там, наприклад, більш швидко зробили, десь зекономили трошки часу на цю роботу і так далі, і зекономили там 5-10 тисяч гривень. Таким чином ми протягом року накопичили, по-моєму, біля 100 тисяч гривень коштів зекономлених. І на сьогоднішній день кошторис у нас є такі фінансові ресурси, ми продовжили, верніше, завершуємо ремонтні роботи по центру реабілітації на вулиці Калініна, 7, да? І це буде, ну, так званий в нашому народі дом престарілих. Ми хочемо, кімнати раніше були зроблені, кімнати для проживання, актовий зал, кухня і так далі. Зараз ми вже завели туди каналізацію, воду. Ми зараз зробили розводку по опаленню, пліткою вилажуємо приміщення, де буде душові кімнати, бо треба буде приймати душ, ми розуміємо, людям, які там мешкають, да? І постірочна, де буде стояти пральні машини, які б стирали постільну білизну і так далі, якийсь одяг, ну, тим людям, які будуть там мешкати. Ну і звісно, нам потрібні ще дві кімнати для персоналу, які буде обслуговувати, щоб вони мали роздягальню, де будуть теж запаси там порошков, якихось там, скажімо так, постільної білизни, ну і так далі, для обслуговування цього закладу. І одну кімнату для медперсоналу. Зараз вже такі роботи по, ну, скажімо так, гіпсокартонні ті всі роботи, оздоблення вже майже завершені, залишилася плітка, вікна поставити і приступити до такого вже шпакльовка, покраска і так далі. Ми плануємо, що десь за жовтень, листопад ми ці роботи добудуємо і приблизно там в грудні ми будемо завершувати ці роботи. Ми зверталися до всіх тростянчан, у кого, можливо, є якісь меблі непотрібні, ну, в гарному стані, да, можливо, якась тумбочка або щось інше. Наприклад, шкаф може якийсь там, хтось купив стінку нову, а стару жалко викинуть вроді би, і не знає, куди її діти. Ви можете до нас звернутися в міську раду для того, щоб передати це на дом, цей будинок Престарілих, щоб людям, щоб ми не купляли нове, а поставили людям, воно ще, ну, могло послужити. Так само тарілки, чашки, сервізи. Багато людей різних за часів Радянського Союзу сервізів вдома стояло різноманітних, не потрібні. Якщо такі речі є, давайте ми спільно, скажімо так, підготуємо цей об'єкт до пуску, зекономивши при цьому бюджетні кошти. І я думаю, що якщо буде все гаразд, ми будемо в бюджет 2016 року закладати кошти вже на утримання цього закладу і перших, ну, скажімо так, осіб, які будуть переселені в цей будинок, вже десь, ну, орієнтуємося, там, грудень, січень, запустити в цей процес, якщо все буде нормально в нашій країні.
Багато наших мешканців беруть воду, користуються водою з урочища Нескучного, з криничок урочища Нескучного. І вони зазначають про те, що стан там трохи погіршився, чи планується якесь почистити колодязі ці.
Ми планували цю роботу зробити в жовтні місяці, але, на жаль, погодні умови зараз такі, що в воду там не полізеш і рить не будеш нічого, та, там чистити. Це просто, ну, буде іздівательство над тими працівниками, яких я поставлю туди працювати при такому плюс 2, мінус, скажімо так. Але от як тільки зараз відлига ця буде, знову підніметься температура, а прогноз погоди говорить, що за тиждень ця ситуація зміниться на плюсову. Ми маємо намір там поставити туди будівельників, поставити туди бригаду, щоб почистила, вичистила ці кринички, підремонтувала там, де сипалася якась бруківка чи щось інше, там, допустим, зробилося. Бо вже із 2007 році були вони відремонтовані, пора зробити такий поточний, частково кое-де капітальний ремонт певних елементів цього об'єкту благоустрою. І зробити так, щоб за зиму і на весну був він в нормальному стані. В планах є, будемо робити однозначно.
Як бачимо, комунальні підприємства міста працюють. Плани на майбутнє є, і виконання їх досить реальне.